Для неї ми можемо застосувати метод інтервалів, тому що справа в нас 0, а зліва все максимально розкладено. Ці дужки вже не можна розкласти. Що робимо? Заходимо в нулі кожної дужки. Значить, х дорівнює 1, х дорівнює 2, х дорівнює 3. Так, наносимо на числову вісь. Ці точки будуть зафарбовані. Знак нерівності більше або дорівнює. Так. Отримали раз, два, три, 4 інтервали. Визначаємо знак на кожному з інтервалів. Так, беремо тут число 4. Перша дужка 4 мінус 1 це 3 в квадраті 9, значить з плюсом. 4 мінус 2 з плюсом, 4 мінус 3 з плюсом. Наступне 2 між двійкою і трійкою, яке буде число? 2,5. 2,5 мінус 1 це плюс, 2,5 мінус 2 плюс, 2,5 мінус 3 це буде мінус 0,5. І в кубі, мінус у кубі залишиться, значить буде мінус. Плюс на плюс і на мінус це буде мінус. Беремо яке тут число? Ну, 1,5. 1,5 мінус 1 це плюс, 1,5 мінус 2 це буде мінус 1,5, але в четвертій степені мінуса не буде, значить ця дужка дасть плюс, якщо 1,5. 1,5 мінус 3 це мінус, і мінус в кубі буде мінус. Значить буде плюс на плюс і на мінус, це буде мінус. Уважно, бачите, знаки вони не завжди чередуються, не завжди чергуються. Іноді один і той же знак повторюється. Так, і беремо тут нулик, 0 мінус 1, це мінус 1, мінус 1 в квадраті дасть плюс. 0 мінус 2, мінус 2, мінус 2 в четвертій степені дасть плюс, значить плюс плюс. 0 мінус 3, це мінус 3 в кубі дасть мінус, значить плюс на плюс і на мінус дасть мінус. Так, проставили знак. А тепер про пастку. Значить, в цих нерівностей, от де там квадрат, четверта степінь, де якісь є степені, треба бути дуже уважним. Ну і взагалі в нерівностях і в довільних прикладах по математиці треба бути уважним. Значить, у нас знак нерівності більше або дорівнює. Так, дивимося, де в нас більше нуля? А більше нуля там, де в нас плюси. Це ось тут. Так. А де в нас дорівнює нулю? А дорівнювати нулю буде ось в цих точках. Значить, як ми знаходили ці точки? Ми прирівнювали кожну дужку до нуля. Якщо дужка дорівнює нулю, то весь вся ліва частина буде дорівнювати нулю. Значить, де дорівнює нулю? От в цих точках. Значить, якщо ми оцей проміжок записуємо від трієчки до плюс нескінченності включно, то трієчка там буде. А якщо ви оці числа не запишете, то це буде помилка. Значить, ці числа оці треба обов'язково записати, тому що в них у нас нерівність дорівнює нулю.
Значить, ще раз, більше нуля тут, дорівнює нулю, тут, тут і тут. Значить, відповідь буде, по-перше, проміжок від трієчки до плюс нескінченності. Так, і ще треба не забути записати два числа. Окремо числа записують у фігурних дужках. Одиничка, двієчка. Так. Ось така пастка може бути, значить, дуже уважно слідкуємо. Більше нуля і дорівнює нулю. Так, і наступне.